Яким був Крим до 2014 року? Хто кого притісняв? Як люди реагували на УПА та які совкодрочерські шабаші проводили? Чи це все? Ясна річ, що ні. Сьогодні архівні медіатеки Суспільного разом з вами буду дивитися я, Вітик Кітик. Перед початком не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати довгий коментар. Нумо плекати український Ютуб. Почнемо ми цей огляд з комуністичних мітингів, які у своїй метаморфозі були і антинатівськими, і промосковськими.
Червоний колір у Криму завжди був в моді.
Самих червоних в Криму було багато. Будь-які суспільно-політичні події вони намагались використати для того, щоб зайвий раз підкреслити: «В Союзі було хорошо, а вот в незалежной не очень». Перший показовий приклад відбувся в 1998 році в Сімферополі. Тоді там проходив страйк медиків та вчителів через тривалі затримки зарплат. Соціальною напруженістю комуністи спекулювали в політичних цілях, тому протест проходив під червоними ганчірками. При цьому самі гуманітарії не висували політичних вимог, а навпаки наголошували, що міськвиконкоми не приділяють уваги проблемі. Згодом, під час помаранчевої революції, з усіх кримських закапалків повибігали ті самі комуністи з портретами Путіна та гаслами «Слава Росії!».
Прибытие на Украину Владимира Владимировича.
У 2006 році Крим уже хотіли відділити від України без жодних референдумів чи військових втручань. Його у всіх можливих сенсах намагалися розділити. Таким чином, групка або корисних ідіотів, або проплачених московитів приїхала на україно-кримський кордон та почала відкопувати півострів від української частини.
Во имя будущего России, Украины и Белоруссии, во имя их единства, Крым от Украины отсоединить!
Паралельно з цим шабашем у всіх бідах світу була винна погана помаранчева влада, тому єдину Україну Ющенка розірвали та закопали. Звучить дуже багатогранно та пророче. Протягом цього року головними антагоністами корінного кримського населення виступили Ющенко та НАТО, які просто таки хотіли окупірувати Крим.
Защитили нашу страну от этих оккупантов, которые привезли оружие. Оружие для того, чтобы установить оккупационный натовский режим. Вот зачем пришел этот корабль в порт Феодосии. Вот на что они рассчитывали. Они думали легко добраться сюда и через продажную, антинародную, оранжевую украинскую власть пройти на нашу территорию.
Відповідно, якщо в 2004 році в українців був Майдан, То в Криму треба провести антимайдан. Врешті-решт, антинатівська істерія дійшла до того, що корисні ідіоти на своїх шабашах почали висловлювати підтримку братікам-московитам та говорити, що вони ніколи не дозволять ображати Московію.
Наши братья россияне! Мы не янки, мы славяне! Наши братья россияне! Мы не янки, мы славяне! Уходите в гости к Ющенко, вы нам не нужны! Это он вас пригласил, но не мы! Америка параша! Победа будет наша! Америка параша! Победа будет наша! Ющенко в Америку! Ющенко в Америку! Ющенко, которого любила, про кого чьи письма берегла.
У Сімферополі навіть провели демоверсію референдуму. На центральній площі поставили червону палатку та збирали голоси всіх охочих, щоб не допустити вступ України в НАТО. Підсумовуючи цю інформацію, варто зазначити, що московські політтехнологи хапались за найбільш чутливі для суспільства теми та викручували їх у вигідний для Московії бік. До прикладу, всі бабушки Крима знали, що якщо Україна вступить в НАТО, то їхніх онучків відразу відправлять на війну в Палестину, а в них самих повідбирають пенсії.
А що я знаю про НАТО? Що бюджет наш матиме дірки, тому що ж треба платити скажені гроші в НАТО. Скажені. НАТО – це організація. Якщо ми підемо в НАТО, наші хлопці підуть служити в гарячі точки. І в Ізраїль, і в Ліван, Палестину тощо.
А якщо у бабушок уже маленькі пенсії та величезні ціни в магазинах, то всьому винна незаконна, нелегальна, бандитська, пропагандистська, бандерівська помаранчева влада, яка з 91-го року окупувала Крим і прямо зараз хоче окупувати його знову, разом з НАТО та Америкою. До 2008 року ситуація в Криму ставала ще напруженішою. Уряд півострова закликав визнати незалежність окупованих територій Сакартвело. Мати в складі України автономію, яка потерпає від московського впливу, було небезпечно. Тому Кримське об'єднання «Свобода» ініціювало проведення установчих зборів, щоб почати усю необхідну підготовку для зміни автономного статусу Республіки Крим на обласний та внесення відповідних змін до законів та Конституції України. Ці збори мали пройти в будинку офіцерів у Сімферополі, і ключове тут слово «мали». У першій половині дня близько двох сотень любителів червоного заблокували вхід до адмінбудівлі. Коли на місце прибули члени ініціативної групи, спочатку їх зустріли гаслами «Геть з Криму фашисти», а потім просто почали бити.
Чи треба мені наголошувати на численній перевазі комуністів та бездіяльності міліції? Гадаю, питання риторичне. Протягом 2008 року відбувся ще один комуністичний мітинг, але вже під стінами театру. Саме цей момент можете скинути знайомим, які розповідають, що культура вне політики. У Сімферополі на прем'єру вистави, яка була приурочена до 75-х роковин трагедії Голодомору, прибігли ті самі корисні ідіоти. Їхнє обурення цілком зрозуміле, адже як так, що в Криму показують виставу, яка викриває штучний характер голоду? І я переконаний, що ніхто з тих любителів червоного навіть рецензію в очі не бачив. Але ж прийти і покричати, що Ющенко танцює на кістках, треба. Ну, це ж влада ставить вистави в театрах. До речі, ця коліжанка не лише в театри любить ходити, а ще й до пам'ятників Шевченка. На цьому відео вона зі своїми червоними друзями блокує мітинг до дня народження Романа Шухевича та річниці проголошення акту відновлення української держави. Народний рух разом з кримськими націоналістами вирішили вшанувати визначні для нашого державотворення події. Акція мала проходити біля пам'ятника Шевченка, однак там стовпом стояли рішуче налаштовані комуністи. Щоб не провокувати конфлікт, нечисленний мітинг вирішили провести в іншому місті, в оточенні Беркуту. Що саме хотіли донести прихильники Шухевича, так ніхто і не почув. Їхні гасла перекрикували рупорами комуністи, які невдовзі приєдналися до них.
Увага! Плечем до плеча, лікоть до ліктя. Не пропустимо до пам'ятника на площу жодного бандерівця, жодного фашиста. Подивіться на їхні обличчя, їх привезли з міста Рівного. А ті, хто приїхав, намагаються святкувати день народження Шухевича. Разом з Ющенком сповідують неофашизм.
На півострові навіть намагалися вшанувати вояків УПА, однак тут як тут з'явилися любителі червоного. А тепер увага! Референдум! Саме ви можете обрати головного персонажа цього відео. Якщо вам до вподоби бабка з бочкою, яка відганяє НАТО, киньте 20 гривень на русоріз. Якщо ви захопилися інтелігенткою, яка любить червоний біля пам'ятника Шевченка та в театрі, надішліть 15 гривень на русоріз. Якщо ви не встояли перед неонацистською помаранчевою владою, задонатьте 100 гривень на той самий русоріз.